Кого слухати? Роздуми над Божим Словом на урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Урочистість непорочного зачаття Марії – це свято перемоги благодаті. Єдина з-поміж дочок Єви, котра була вбережена від первородного гріха заради майбутніх заслуг свого сина. Марія стоїть на чолі тих, кого Бог вибрав перед заснуванням світу, щоб були святі й непорочні перед Ним у любові, як пише святий Павло у другому читанні.
Перше читання та Євангеліє показують нам, як сповнити ці слова. Різниця між Євою і Марією в послусі Богові, у виконанні Божого наказу. Перед лицем Божого закону за нами завжди залишається вибір, кого послухати, кому повірити більше – собі, Богу, іншому голосу, що нашіптує щось своє. Єва обрала останній шлях і помилилась. Марія, попри всю вимогливість і незрозумілість Божого Слова, приймає його та виконує. Цим самим наша матір залишає нам приклад, як бути святими і непорочними у любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.